Приліт в цивільний будинок. Мабуть, тут нацисти живуть, як то кажуть, русня.
Когда произошел взрыв, то стало очень темно. Такая пыль прямо два пальца моментально осела в моей квартире. Ракета это или шахед, что это попало, но они повредили 10, 9, 8 и, по-моему, зацепили чуть-чуть 7 этажи третьего стояка.
Ви на якому поверсі мешкаєте?
На восьмому якраз вибухова хвиля до моєї квартири прилетіла. Страшно, звичайно, було. Дуже.
Ви прибігли до своєї подруги, я так розумію.
Да, очень сильный был взрыв, очень сильный. Я сразу ее набрала, спросила: ты слышала? Она говорит, не то, что слышала, у меня дверь вылетела и окна вылетели. Взрывная волна прошла, дверь согнула, дверь металлическая, согнула ее пополам, и окно напротив вылетело. Дверь вылетела, пришли военные за ней и вывели ее.
А ви самі вибиралися чи вам ДСНС допомагала?
Ні, сама в перші 10 хвилин я вибігла з квартири. Коли я вибігала, квартира вроді як була ціла. Зараз не знаю, тут ДСНС, я не хочу підійматися, бо це трохи страшно.
Документы мы не взяли. Она вылетела, она растерялась. А как пройти туда, взять документы, неизвестно пока.
Після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Будемо вже казати, скажімо так, і про постраждалих, і про те, скільки поранених, загиблих. Давайте дочекаємося офіційно, коли наші рятувальники підтвердять інформацію.